Які події наповнювали тиждень з 10 по 16 квітня 2023 року? Ми уважно переглянули всі новини і підібрали для вас саме ті, що, на нашу думку, варті детального огляду. Розібравшись у всьому, що відбулось, ви, як завжди, зробите висновки самостійно. Не забувайте про лайк та коментар під цим відео. Це дуже допомагає нам розвиватись. Несекретні файли. Минулого тижня інфопростір просто таки вибухнув через 107 злитих фото документів Пентагона, що поширювались через російські телеграм-канали. У цих документах містилися дані американської розвідки щодо країн-союзниць, в тому числі про Україну. Першим на це відреагував радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, який заявив, що фраза нібито ці документи про контрнаступ звучать доволі дивно, адже оперативно-тактичні сценарії абсолютно відсутні в публічному просторі. Їх просто фізично не може бути, тому що до контрнаступу ще лише готуються. Триває накопичення резерву, ресурсу і так далі. Тобто на етапі підготовки не може бути чітких даних про плани ЗСУ. Водночас, за його словами, документи більше виглядають як аналітичні довідки, що в тому числі містять і потреби нашої держави, наприклад, у засобах ППО. Проте Україна і так публічно говорить про свої потреби, отже, нічого такого вже секретного про нас там немає. Окрім цього, Подоляк заявив, що, вірогідно, все це спецоперація РФ для дестабілізації відносин України з Заходом. Проте пізніше Штати визнали, що частина даних, що містяться в документах, справжня. Так, звісно, вони зазначають, що деяка інформація була змінена потім, як, наприклад, про втрати РФ та України у цій війні. Але факт визнання витоку – це для американців щось новеньке. Після цього почалося розслідування, яке призвело до затримання цього тижня головного підозрюваного у зливі – 21-річного нацгвардійця ВПС США Джейка Тейшера. Спецслужбам допомогло те, що на фоні документів було видно елементи покриття столу та підлоги в його будинку. Існує безліч версій, кому це може бути корисно. Одні кажуть про спецоперацію РФ для дестабілізації відносин США, Заходу і України. Інші заявляють, що це вигідно Україні, адже відвертає увагу росіян від реальних даних та є димовою завісою для контрнаступу ЗСУ. Також є позиція, що таким чином США перевіряють слабкі місця у своїй контррозвідці, та навіть думка про те, що за цим стоять трампісти. Проте цього разу все значно простіше. Джейк Тейшера працював у Пентагоні та мав доступ до реальних секретних документів, які детально вивчав та просто робив їх копію по пам'яті. Після цього він виклав файли на Discord сервер по Майнкрафту, бо інші гравці дражнили його та не вірили, що він велика шишка з доступом до секретних файлів. Так, вам не почулось. Саме це причина поставити свою кар'єру під загрозу. Тож це могло бути грою потужних країн та теорією змови, але цього разу це звичайна людська дурість. Отже, що ми маємо як результат цієї історії? Американці виконали роботу над помилками та будуть більше уваги приділяти доступу до секретних документів.
Росіяни отримали старі неактуальні та незрозумілі дані, а Україна швиденько все змінила. Тож тепер точно ніхто не знає, яким буде наш наступний крок. Шмигаль в Канаді. Цього тижня в новинах прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля було більше, ніж зазвичай. До цього він обмежував свої публічні виступи брифінгами, які рідко з'являлись на перших шпальтах новинних каналів. До речі, це дуже дивно для прем'єра, адже він багато в чому представляє виконавчу владу в нашій країні. Що ж, будемо сподіватися, що йому доводилось важко працювати, а на гучні публічні заяви просто не було часу. Цього тижня Шмигаль прошмигнув до Канади. Повідомляється, що він говорив із союзниками щодо боєприпасів та важкої техніки. На спільній з прем'єром Канади Джастіном Трюдо прес-конференції Шмигаль подякував канадському народу за танки «Леопард» та висловив сподівання на розширення постачання. Однак журналісти помітили у візиті іншу дуже важливу деталь. На літаку, на якому прем'єр прибув до Канади, була наліпка, що зображує три емодзі: «Україна, літак та будь ласка». Піарникам Шмигаля, вважаю, треба видати премію, адже дуже дотепно було розмістити ці наліпки прямо біля трапу літака, розуміючи, що всі відомі світові видання будуть фотографувати прибуття прем'єр-міністра України. Такий собі соціальний продакт-плейсмент. Окремим пунктом перемовин було повоєнне відновлення України. Денис Шмигаль зазначив, що Канада докладе до цього руку шляхом потужних інвестицій. Після цієї зустрічі 12 березня Шмигаль опинився в США, де зустрівся з головою Пентагону Ллойдом Остіном. Говорили вони, звісно, про військову підтримку. Прем'єр України закликав Америку показати лідерство та першими передати ЗСУ бойові літаки F-15 та F-16. Остін ніяк це не прокоментував, а лише заявив, що США будуть нарощувати власне оборонне виробництво. Якщо трохи поміркувати над цими словами, то все стає ясно. Проте в цій грі переможе найтихіший, тож я закликаю вас всіх не дуже жваво обговорювати такі події. Давайте дамо нашим дипломатам трохи більше простору для дій, а окупантам більше приводів для тривожності. Прихована мобілізація. Цього тижня ми вкотре побачили, як плюндрують права громадян РФ. Але якщо їм ок, то за рік повномасштабної війни ми цьому вже не дивуємось. 11 березня Держдума РФ прийняла закон про е-повістки та єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних. Закон прирівнює електронну повістку до врученої особисто військовим комісаром. Електронне сповіщення буде надходити через російський сайт Госуслуги, з якого Мінцифри РФ заздалегідь прибрала кнопку «Видалити аккаунт». Повістка вважається врученою після 7 днів з того, як її розмістять у відповідному списку. Водночас неважливо, заходив громадянин на сайт Госуслуги чи ні.
Також з цього моменту громадянину заборонений виїзд за кордон. В разі ухилення від відвідування військкомату на громадян РФ буде чекати низка обмежень. Наприклад, не можна керувати автомобілем, брати кредити та взагалі розпоряджатися своїм майном. Що це означає з практичного боку? Що на війну можуть забрати будь-коли і будь-кого з військовозобов'язаних, і відкосити більше не вийде. Все було б інакше, якби громадяни РФ використовували своє законне право на протест. Але ми з вами не розуміємо, це другое. Міністр цифрового розвитку, зв'язку та масових комунікацій РФ Максут Шадаєв заявляє, що система запрацює не раніше, ніж восени, адже офіційна ціль програми – призовники. Проте ми з вами розуміємо, що насправді вона може запрацювати хоч завтра, бо у Кремлі завжди приховують реальний стан речей. І так само ми маємо усвідомлювати, що строковиків Кремль теж кидає на війну. Та й взагалі строковик там – це дуже дивна містична істота. Легким розчерком пера він перетворюється на контрактника. Всі ми маємо розуміти, що їх примушують. Це все дуже тривожні сигнали, адже навіть попри нестачу озброєння, броні, форми та техніки, вони все ще будуть йти та стріляти. Іншою важливою деталлю є те, що потенційно росіяни, за словами їхніх високопосадовців, можуть мобілізувати 25-35 мільйонів людей. Тактика закидування м'ясом нікуди не дінеться, а протистояння їй дається Україні дуже високою ціною. Занадто високою, аби про неї забувати. На противагу цьому у нас наприкінці березня заговорили про повістки через месенджери, але доволі швидко ця ідея була відкинута через технічну неможливість. Натомість цього тижня наш Кабмін прийняв постанову, що дозволяє виписувати повістки незалежно від місця військового обліку. Але це насамперед пов'язано з великою кількістю внутрішньо переміщених осіб. Варто розуміти, що так як на Росії для нашої країни технічно можливо зробити лише через Дію. Але в разі прийняття цього закону всі чоловіки просто її повидаляють. І тоді всі зусилля, яких влада доклала до цифровізації, просто підуть в трубу. Влада це добре розуміє, тож не вдається до таких кроків. Альтернатива російському газу. Останнім часом про українську енергетику ми чуємо лише у контексті обстрілів та економічного падіння, яке викликане війною Росії проти України. Наприкінці зими світло повернулось в наші домівки, і ми майже забули, що таке відключення світла. А минулого тижня Україна відновила експорт електроенергії у Молдову та Польщу. Цього ж тижня ми почули ще одну чудову звістку щодо енергетики, яка проте не була такою помітною на фоні інших новин. Регіональна газова компанія під'єднала до своєї мережі перший в Україні завод біометану. Він може забезпечувати газом 1500 клієнтів, причому як населення, так і промисловість.
Підприємство знаходиться на Чернігівщині і було відновлене після деокупації. Проте, що ж таке той біометан та як він працює? Біометан – це той же газ, яким ми користуємось кожного дня. Проте, на відміну від того, який добувається свердловинами з-під землі, біометан добувають з органічних відходів. Тобто сировиною для нього можуть стати відходи ферм, харчових підприємств та навіть залишки рослин на полях, які ми до цього не застосовували. Іншою важливою деталею є те, що біометан взагалі нічим не відрізняється від звичайного метану, тобто його можна використовувати одразу, переобладнувати всю систему для цього не потрібно. Тож для країни, в якій надрозвинений агропромисловий сектор, можливості з виробництва такого газу майже нічим не обмежені. Ось так наш чорнозем конвертується в енергетику. В Україні величезний потенціал з виробництва біопалива, і ми насправді навіть конкурентно здатні з Європейським Союзом, в якому працює понад 1200 таких підприємств. Україна може виробляти 10 мільярдів кубометрів біопалива на рік, що становить 30% від всього біопалива в ЄС. Водночас у 2021 році Україна споживала 26 мільярдів кубометрів звичайного газу. Тобто наразі ми потенційно можемо закрити половину власних потреб біометаном. Проте важливо розуміти, що виробництво залежить від багатьох факторів. І при грамотній реалізації з підтримкою держави цифри можуть бути у десятки разів більше. Отже, нашій країні доведеться ще попрацювати, щоб бути гегемоном на цьому ринку. Але коли це станеться, російський газ вже більше нікому не буде потрібен. Доплати військовим. Майже 3 місяці тому уряд скасував доплати військовим ЗСУ, а також ГУР, СБУ, Національній гвардії, поліціянтам, прикордонникам, ДСНСникам та, що найважливіше, строковикам. До 1 лютого всі вони отримували надбавку у 30 тисяч гривень, а в разі перебування безпосередньо на фронті – 100 тисяч гривень. Але тепер, аби отримувати хоч щось, треба постійно перебувати на лінії зіткнення. Проте робота поза цим теж важлива, а через це обмеження дехто з військових навіть не мав змоги забезпечувати свої сім'ї. Строковики, наприклад, скаржились, що отримують якісь смішні суми, типу 500 гривень на місяць. Уряд аргументував це відсутністю грошей в бюджеті, адже, за словами міністра фінансів Сергія Марченка, Україна витрачає на війну з окупантами приблизно 130 мільярдів гривень щомісяця. Водночас надходить в бюджет двічі менше. Саме через це уряд і шукав способи десь заощадити. Проте робити це саме на військових, нехай навіть на тих, що перебувають не на лінії фронту, доволі дивна ідея. Всі військові зреагували на це справедливо гостро, але в нас цивілізована країна, тому все обмежилось публічним резонансом, скаргами та петиціями. І ось цього тижня Рада повідомила, що повертає всі доплати. Уряд вирішив зекономити на зарплатах для держслужбовців та менеджменті держпідприємств. За це проголосували 277 депутатів, проти був всього один.
Пізніше депутат від партії «Голос» Володимир Цабаль вніс до Верховної Ради постанову, що заблокувала законопроект про відновлення виплат. На його думку, коштів, які планують вивільнити, скоротивши зарплати держслужбовцям, не вистачить на це, тому що в бюджеті не передбачені такі витрати. Цабаль вимагає перероблення всього бюджету, аби це рішення не було просто струсом повітря. Адже за прогнозами на це додатково потрібно 154 мільярди гривень на рік. Імовірніше, депутати на найближчому засіданні спробують скасувати це блокування. І, зважаючи на суспільний резонанс, я думаю, в них вийде. Особисто я вважаю, що наші захисники та люди, які працюють на захист нашої країни, заслуговують на всі гроші світу. Але в цьому дійсно треба розібратись, аби потім їм не сказали, що грошей просто немає. Ми об'єктивно краще заощадимо на чомусь іншому, ніж власноруч знизимо мотивацію людей, які працюють на нашу перемогу. Зрозумійте, важливо правильно оцінювати їхню роботу. Якби поліціянти не билися проти окупантів разом з військовими на початку вторгнення, все могло б завершитись інакше. Якби ДСНС, попри загрозу мінування, не виконували свою роботу, ми, можливо, досі сиділи б без світла. Прикладів багато, але головна ідея тут в тому, що ми маємо правильно розуміти важливість та важкість роботи цих людей та підтримувати тих, хто працює на нашу перемогу. Виплати по 30 тисяч гривень на місяць – це взагалі найменше з того, що ми можемо зробити. Цей тиждень вийшов доволі суперечливим, ми побачили події, які вселяють надію та які викликають лють. Особисто я найбільше слідкував цього тижня за мобілізаційними новинами з РФ та зливом секретних документів Пентагону. А що ви думаєте про цей тиждень? Напишіть свою думку в коментарях. Це допомагає відео просуватись. Робіть власні висновки, а я традиційно бажаю вам Божого благословення та спокійного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.